На цьому обличчі у нас є основні три проблеми. Проблема номер один – це міжбрів'я. Там дві є такі вертикальні западини. Тут потрібно працювати з мімікою, контролювати, додавати тейпи бажано, робити стретчинг і вправи, значить, на цю зону. Проблема номер два – це у нас носослізка плюс провисання зон під очима. Тут потрібно працювати з нижньою повікою, плюс коловим м'язом ока, плюс всіма м'язами центру, для того, щоб ніби підняти цю зону. Проблема номер три – це у нас носогубка, і вона в нас змішаного характеру, там є і птоз, тобто опускається центральна частина обличчя, плюс є перенапруження носогубного трикутника, і це призводить до таких от ніби прокреслених ліній. Тут потрібно працювати знову ж таки з усім центром обличчя, щоб підняти те, що опускається, плюс треба додавати стретчинг для того, щоб зняти перенапруження і зробити більш такий гармонійний перехід від центральної частини обличчя до зони губ. І ще я бачу, що намічаються брилі, вони ще не явні, але з'являться через кілька років, якщо не робити нічого. Потрібно тут пропрацьовувати нижній контур обличчя, плюс позбавитися звички підтискати кутики рота. А ще у нас є асиметрія. Асиметрія у нас діагональна, тобто вище ліва брова і правий кутик рота. З асиметрією ми працюємо тільки в індивідуальному порядку для того, щоб її коригувати.